Сьогодні поговоримо про матеріали. Заходимо у відео, нажимаємо нове, але тут пауза. Тут у нас вверху є альбом, а тут є матеріал. Тут є альбом, а тут матеріал. Тобто у нас є дві вкладки. Тепер матеріал. Тут є також всередині декілька, якби, вступ ролику. На початок ролику можна вибрати отакі штучки. Типу відлік 10 секунд. От візьмемо якийсь ролик, якщо він загрузиться. І тут у нас є завершення. Тобто це там кінець ролику, да? І є перехід. Тобто це між роликами використовується певний перехід. Ну, до прикладу, у мене цей завантажений. Можна його додати, да? Можна декілька. Атмосфера. Можете подивитися інші ролики. І тут є, до речі, зелений фон є. І інші напрямки. Я візьму перехід. Так. Добавлю. А потім, до прикладу, мені потрібно, щоб був вступ. Як мені знову додати ще такі самі ролики? Нажимаю на червоний цю кнопочку з плюсиком. Добавляю знову відео. І знову не в альбомі вибираю тут якісь ролики. Ні, ось тут. В матеріал знову заходжу, переходжу на вступ і можу вибрати якийсь вступ ролик. Нажимаю ОК. І в мене є вже отакий ролик. І так само можна в кінці. В даному випадку цей ролик йде зі звуком. Тобто це йде перехід між якимись вставками. Тобто обрізані різні відео можна використовувати отакі речі.